Наші вітання, в ефірі програма "Актуальна розмова". Мене звуть Олександр Іващенко. І сьогодні серед актуальних питань ми обрали питання транспортних перевезень в Черкасах та транспортної реформи, яка триває. І на всі ці запитання нам відповість заступник міського голови Черкас Павло Валенчук. Наші вітання, пане Павле.
Вітаю.
Отже, транспортна реформа. Постійно ми про це говоримо останнім часом. Як вона відбувається?
Дивіться, от це гарне питання, тому що я час від часу сам собі це питання ставлю. І от я, коли працював в бізнесі, працював в громадському секторі, я звик до одних стандартів, там і часових стандартів, і якісних і так далі. Тому мені, якщо об'єктивно, мені здавалося, що все відбувається дуже тяжко, дуже повільно, це доводиться постійно долати якісь перешкоди, в яких ти навіть не знав. Але от буквально вчора, позавчора спілкувався з колегами з інших міст, з інших регіонів України, і вони говорять, що, слухайте, ми реально захоплюємося Черкасами, що ви під час воєнного стану це змогли впровадити і в такий короткий термін, тому що там деякі міста вони 4-5 років на це витрачали. Тому, в принципі, ну, судячи з того, як воно відбувається в інших містах, все йде достатньо непогано. Але ж ви знаєте, от як ремонт людина коли робить, да, тобто от ми звикли, є якісь передачі телевізійні про ремонт, що було і стало, да, і там за півгодини тобі це все показали, розказали, тобто це відбувається досить легко. На практиці, якщо хтось робив вдома ремонт або ремонтував автомобіль, іноді це пошук проблеми займає довго часу, потім ти розумієш, що проблема була не там, там десь кабель не так прокладений, ті креслення, треба по ходу змінювати план, тобто це процес, який потребує постійного коригування. От. Так само зараз транспортна реформа – це своєрідний ремонт в масштабах міста. Він постійно відбувається якісь процеси коригування. Хотілося б, щоб, от, як всі люди кажуть, ми хочемо реформу, але так, щоб це нас не торкнулося. Ну, на жаль, так не буває. Тобто, як от в квартирі ремонт, є певний дискомфорт, от так само і зараз є певний дискомфорт, але зміни відбуваються і зміни позитивні.
Ну, давайте поговоримо про її зміст транспортної реформи. Влітку почали встановлювати валідатори в тролейбусах, це комунальний міський транспорт. Чи тільки в тролейбусах їх встановлюють? І взагалі як зараз відбувається цей процес?
Ну, дивіться, фактично встановлення валідаторів планувалося як перший крок для того, щоб ми могли отримати більш чітку інформацію про кількість платних перевезень, про кількість перевезень пільгових категорій населення, про взагалі завантаженість транспортних маршрутів, про пікові години, щоб на основі цього ми могли зробити вже більш детальний аналіз справедливості тарифу, зокрема, так само побудувати, можливо, геть іншу транспортну модель міста. Тобто от на сьогоднішній день робляться фактично перші серйозні кроки. Так, коли ми встановили ці валідатори, ми отримуємо вже певну інформацію. На сьогоднішній день на всіх тролейбусах встановлені більше 50 одиниць тролейбусів зараз знаходиться на маршрутах, якщо я не помиляюсь. І вже три приватних перевізники, вони почали встановлювати валідатори.
Які маршрути?
Що?
Які маршрути?
Це я по маршрутам не готовий зараз сказати. 34, 36, здається, 24, це 11, дай Бог пам'яті, це ФОП Копієвський, це Автотюл і хтось ще, і Медісервіс. От, тобто ці три перевізники, вони встановлюють на своїх маршрутах, там загалом більше 30 зараз автобусів.
Змінюється форма оплати за проїзд, і тут є певні проблеми. Люди нарікають, що в принципі, квиток можна придбати де завгодно, але це незручно пенсіонерам, дітям. От чи будуть встановлювати такі подібні якісь пристрої на самих зупинках?
Ну, дивіться, ситуація про пенсіонерів і дітей – це цікава історія, тому що пенсіонери нас їздять безоплатно. Так само діти, ну, певного віку, вони теж користуються пільговим проїздом. Тобто пенсіонери взагалі не повинні були купляти квитки, вони їх ніколи і не купляли. От, тобто, що до запровадження електронної системи оплати, що після неї пенсіонери показували пенсійне посвідчення і їхали собі спокійно далі. Тобто питання зручності для пенсіонерів, воно в даному випадку не є взагалі актуальним, тому що для пенсіонерів нічого не змінилося.
Але питання зручності не знімається в будь-якому випадку.
100%. Дивіться, переважна більшість людей на сьогоднішній день вони користуються пластиковими картками. Якщо ви згадаєте, там 10-15 років тому, коли їх тільки починали запроваджувати, почали на них нараховувати там зарплату і пенсію, теж у людей був ну, певний дискомфорт. О, як це, ми не звикли, ми звикли отак, що поштар приносить там, або йти в бухгалтерію розписуватися. Але тим не менш зараз це є нормальна частина, всі вміють цим користуватися, тобто це просто питання часу, питання звички. Крім того, знов-таки, мобільні телефони, інші мобільні пристрої, які підтримують функціонал NFC. От, так само все ж таки є платіжні термінали, в яких люди, які хочуть паперовий квиток, вони можуть придбати в платіжних терміналах і потім завалідувати його вже в транспорті.
Зараз використовується додаток SmartTicket.
Smart Ticket, так. Це ще один варіант, до речі, теж.
Він вже протягом 3 місяців, як він працює, але є нарікання, знову ж таки, на його роботу. Важко підв'язати картку, дехто, знаєте, нарікає, маршрути теж недосконало прокладені. Чи збираєтесь його якось трошки перезавантажувати?
Ну, дивіться, ви ж повинні розуміти, що це є інвестиційний проект, тобто компанії, які залучили кошти, вони реалізують це за рахунок своїх потужностей, тобто це не є проект міста, та? Тобто місто в даному випадку воно відіграє, як би сказати, тобто, ну, це є певний момент співпраці, але це повністю інвестиційний проект, який укладений з містом, компанією-розробником програмного забезпечення, додатку, так само обслуговування валідаторів, тобто все це от є частиною цього проекту.
Ну, він же не тестується зараз, він вже повноцінно вважається, працює, правильно?
Додаток, він вже фактично працює, але так само, як пам'ятаєте, на початку були з певними банками питання по тому, яким чином, ну, з деякими банками були проблеми з проплатою. Тобто вони вирішувалися, от як тільки з'являлася додаткова інформація, це питання вирішувалося так само з додатком. На сьогоднішній день відбувається регулярне оновлення додатку. Якщо ви подивитесь, там уже версія більше ніж 10 варіантів покращень, тобто постійно йде робота над цим додатком. Ну, це будь-яка людина, яка працює в системі IT, будь-який додаток, насправді, якщо ви згадаєте, яким би ви там зараз не користувалися, месенджери, там, чи сервіси якісь для перегляду відео, чи навіть та сама телефонія, тобто завжди є речі, які можна покращувати, над цим, звичайно, йде робота.
Питання проплати за проїзд також стало в деякій мірі проблемним. Як зараз відбувається контроль проплати. І от на початку, ми, знаєте, маємо статистику, багато хто все-таки уникав оплати, знаєте, зайцями їздили.
Угу. Да, на жаль, от знаєте, це якби, ну, в мене одна з таких проблем, мені багато моїх колег про це говорять і знайомих, що я от маю якусь, досі, що мені вже більше 40 років, але я досі не втратив віру в людей.
Як зараз?
Тобто я досі вірю в те, що люди мають всередині якісь, ну, позитивні наміри, вони хочуть робити добро, і ніхто не намагається там обійти якісь, ну, хороші, зрозумілі правила. Тобто, ну, на жаль, вимушений я зізнатись, для мене було дуже неприємно побачити, що настільки велика кількість людей, вони ставляться безвідповідально до цієї частини. От ми говоримо про якість перевезення, але про якість оплати, от якось ми в цьому питанні забуваємо. От я спеціально декілька днів я їздив в години піки, там посеред дня в тролейбусах я дивився, і, ну, велика кількість людей, які мені здавалися платоспроможними. Тобто в них були хороші айфони, там набагато кращі, ніж оцей мій беушний. Тобто вони були досить добре одягнені, сиділи, слухали музику, але вони чомусь вирішували не платити.
Але, можливо, не звикли просто до такої форми оплати. Був присутній людський фактор, ходив кондуктор.
Ні, дивіться, це цікава історія. Не звикли, люди звикли досить швидко, там буквально пару днів вони побачили. Але ж був момент, коли заходили люди і платили. І всі, хто був в цьому тролейбусі, вони це бачили. Тобто заходить жінка середнього віку, йде на роботу, вона платить, і сидять ці молоді хлопці з дорогими айфонами, вони бачать, як жінка заплатила. І вони нічого не роблять для того, щоб здійснити цю проплату. Тому якби, ну, на жаль, ну, що можна сказати, не всі люди виявилися настільки свідомими пасажирами, як свідомими експертами в транспортній реформі.
Ну, картка містянина, знаєте, це постійно звучить, ми вже говоримо ми не перший день про картку містянина, в якому процесі її запровадження і як вона буде впливати на проїзд?
Дивіться, картка містянина – це набагато ширше, ніж просто картка для оплати в транспорті.
Ну, в контексті проплати, так.
Так? Але на даному етапі ми говоримо про запровадження саме от в транспорті. Для чого? В першу чергу, щоб ми змогли зробити облік пільгових категорій. Тому що кількість пільгових перевезень, вона суттєво впливає на розуміння взагалі пасажиропотоку, і це часто використовується як аргумент при встановленні там того чи іншого, при обґрунтуванні того чи іншого тарифу. Тобто це важлива інформація, якої у нас на сьогоднішній день немає. На сьогоднішній день у нас є вже інформація про те, скільки платно пасажирів, скільки відбувається оплат. І, в принципі, хоча це було досить мало на початку, але треба враховувати ковід, треба враховувати те, що люди взагалі під час ковіду вони не сильно користувалися і відвикли користуватися громадським транспортом. Але зараз, в принципі, вже показує, що от проплати вони десь на тому рівні, які були закладені в фінансовому плані нашого тролейбусного парку.
Але ж ви сприймаєте як не конкретний цей показник.
Ні, ну чому? Тобто ми знаємо кількість, тобто транспортне управління може вам там буквально Ну, якщо в когось є таке питання, вони можуть з точністю там сказати, от скільки було проплат, там, коли і як.
Він же
Тобто ця інформація доступна. Повністю є кожен день інформація про те, скільки людей оплатило проїзд по всіх маршрутах і так далі. Я думаю, що якщо стало бажання зробити виборку по окремим маршрутам, ми, ну, до цього прийдемо, щоб проаналізувати ці маршрути з часом.
Тобто це питання вже знято, от, хто як, скільки проплат проводить?
Скільки проплат, це було відомо з самого першого дня. Тобто, ну, було чітко зрозуміло, кількість проплат була відома з самого першого дня, просто були певні очікування в різних людей. Да? Тобто були певні очікування в компанії, яка є інвестором цього проекту, от вони думали, що буде окупність більша, там були певні очікування в експертів, і самопроголошених експертів з транспорту в Черкасах. Тобто були певні очікування в комунального підприємства «Черкасиелектротранс». Ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що та цифра, яка була закладена в фінансовий план, вони його багато разів коригували, тому що пов'язано це було з ковідом, тобто приблизно на ці цифри вони виходять. Але, звичайно, це не та цифра, ну, яку б я хотів бачити. Я вважаю, що, ну, ця цифра, вона десь має як мінімум ще в півтора-два рази вирости. От. І, в принципі, для цього є всі можливості, тому що зараз вона десь вже виросла в 2,5 рази порівняно з першими днями, коли тільки ця почала система функціонувати.
Ну, але все ж таки картка містянина, от хотілося б почути її терміни запровадження і все-таки як вона буде впливати на перевезення?
Картка містяна буде впливати наступним чином.
Які привілеї будуть?
Тобто ті люди, які мають право пільгового проїзду, система буде бачити, що ця людина проїхала. Тобто буде не відбуватися зняття коштів з картки, але буде відбуватися певна транзакція, яка показує, що от приїхав один пільговик, там два пільговики, 100 пільговиків і так далі. З часом, коли, ну, планується, от я знаю, з 1 січня, наприклад, піднімається питання монетизації пільг. Да, це буде використовуватися для того, що на цю картку будуть надходити кошти, людина буде використовувати для пільгового проїзду. Ну, людина, яка користується пільговим проїздом, вона отримуватиме кошти на цей проїзд, не буде зніматися з цієї картки. Так само стояло питання, це те, що ми проговорювали, що для мешканців міста, які будуть користуватися цими картками, там будуть певні пільги пов'язані з проїздом, тобто, умовно кажучи, там кожна 10-та поїздка буде безкоштовною. От, тобто на даному етапі от весь функціонал картки містянина, він вичерпується виключно транспортом. З часом, ну, тобто фактично вона вводиться для того, щоб це можна було використовувати в інших сферах. Тобто, умовно кажучи, там, скажімо, ну, фіксація, облік дітей, які відвідують позашкільні гуртки, там, ті ж самі обіди в шкільних їдальнях, там, відвідування тих чи інших комунальних закладів, там, люди, які звертаються за соціальною допомогою, там, для переміщених осіб і так далі. Тобто, ну, там функціонал далі може розширитись, але на даному етапі мова йде лише про транспорт. Да? Тобто є такий вислів, що давайте їсти слона шматочок за шматочком. Да? Тобто ми не можемо охопити буквально все. Тобто на даному етапі мова йде лише про транспорт, але це, умовно кажучи, там десь десята частина того функціоналу, який планується для цієї карти містяна.
Пане Павло, але все ж таки ми не розкрили питання контролю. Як питання контролю, як контроль відбувається?
Питання контролю, знов-таки, от, ну, якби це був типовий бізнес-стартап, <laughs> ці питання були б нормальними.
В даному випадку ми бачимо, що була залучена дуже велика кількість людей, представників різних служб, там представники бізнесу, там технічні працівники, і кожен з них виконував десь свою задачу. Тобто технічно контроль от мав працювати отак. Які правові підстави для цього контролю, це інші люди цим займаються. От питання було, яким чином все це узгодити. От, ну, наразі є працівники комунального підприємства, які виконують функцію контролерів. Тобто, коли вони перевіряють, чи відбулася оплата в того чи іншого пасажира, вони пропонують цьому пасажирові купити так званий квиток в контролера. Тобто за вартість квитка помножену на 10. Да? Тобто це ще не є штраф, це можливість просто продовжувати далі свій шлях. Якщо людина відмовляється, то відбувається стандартна процедура, викликається поліція, складається адмінпротокол, людина платить штраф в 20-кратному розмірі і так далі, вже там відповідно йде все по процедурі, як воно є.
Пане Павло, ну давайте от таку ситуацію собі уявимо. От людина не має там смартфона, тобто людина не має технічної можливості оплатити свій проїзд. Людина з іншого міста, треба їхати, що робити?
Ну, людина може піти до терміналу, покласти туди кошти в цей термінал, отримати роздрукований квиток, відсканувати цей QR-код на першому валідаторі, який стоїть в тролейбусі, і їхати з цим квитком.
Ну, ми на початку розмови згадували про те, що розташувати це все на зупинках, це можливо?
Угу.
В чому проблема?
Ну, це однозначно можливо, але це все кошти. Та? Тобто, і на сьогоднішній день от є укладена угода з певними власниками от частини тих платіжних терміналів, які у нас є. Знов таки, ну, хотілося б, щоб, можливо, всі долучилися, але ж вони всі хочуть певний відсоток за роздруківку цих квитків і так далі, а піднімати тариф ми не хочемо. Тому якби, ну, тут питання перемовин, домовленості в цій сфері.
Але все ж таки хотілося б трошки більше конкретики, от кошти. Людям проплачувати треба от зараз. Сьогодні, зараз. Працюєте над цим питанням, чи вже воно завершено у вас?
Ну, що ви маєте на увазі проплачувати зараз? Тобто, ну, давайте змоделюємо ситуацію, бо я не до кінця розумію, яка проблема і як це можна...
Ну, людина приїхала в місто, так? От, що йому робити?
Так.
От як йому проплатити за проїзд, йому треба доїхати до обласної лікарні, наприклад.
Яким чином йому доїхати до обласної лікарні? Ну, фактично, людина, якщо вона має телефон, да, наприклад, вона може скачати той же самий додаток. Ну, тут одна ситуація, для когось це, можливо, складно. Якщо людина має картку, вона просто дістає картку, будь-яку картку свого банку, вона використовує цю картку, платить нею. Якщо в людини є певна ситуація з тим, що вона, ну, не має ні картки, не має ні телефону, бере готівкові кошти, купляє цей квиток в терміналі і їде з ним. Ну, наступний момент знов-таки можна попросити, щоб хтось за нього заплатив, зробив дві проплати. Тобто, <laughs> ну, це крайній випадок і дати ці гроші тій людині з телефоном. Це вже якщо зовсім нема в тебе ні телефону, нічого немає, в тебе там, умовно кажучи, є 10 гривень, і ти не знаєш, як з ними поїхати. Ну, такі ситуації, вони є дуже рідкісними.
Але не зважати на науково-технічний прогрес уже не можна. Все-таки бажано мати і телефони.
Ні, ну однозначно, дивіться, ну зараз дуже є мало людей, які от справді не мають засобів для оплати. І в 99,9% випадків це ті люди, які мають право пільгового проїзду. Тобто їм достатньо просто мати при собі посвідчення, яке підтверджує їхню пільгу. Тобто в них цих питань не виникає. Тому що дуже багато людей переживали там за літніх людей. Ну, літні люди, вони користуються пільговим проїздом в місті Черкаси.
До чого зводиться от у вашому баченні транспортна реформа в Черкасах? Це зручність проїзду, зручність проплати, комфорт. От
Ну, всі ці речі, але в першу чергу це, як би сказати, розумна транспортна система міста. Та, тому що от, ну, воно постійно, от коли ми, чи то тарифу це стосується, чи то прокладання отут маршруту. От є, наприклад, з одного боку у нас є люди, які кажуть петицію, от ми хочемо, щоб у нас тут була зупинка. Інші їхні сусіди подають іншу петицію, кажуть, слухайте, ми не хочемо, щоб тут була зупинка, бо це буде 6-7 хвилин, буде робити крюк ця маршрутка, ми не хочемо чекати. Тобто, от, яким чином об'єктивно підійти до вирішення всіх цих питань? Потрібна там ця зупинка чи не потрібна? Маршрут має бути таким, чи він має бути трохи продовженим, чи, можливо, цей маршрут взагалі не потрібен. Та? Тобто цей момент. Інше питання, знов-таки, зручності. Єдиний квиток. Якщо ми говоримо про всі міські маршрути, да, щоб ти мав можливість пересадки з одного маршрута на інший, підключення маршрутів, які їздять по району і проїжджають через місто. Тобто, ну, врешті-решт, це результат більш зручна для людини, більш зрозуміла, більш прозора для міста з точки зору контролю системи транспорту.
ви говорите тільки про комунальний транспорт?
Ні, ми говоримо не лише про комунальний транспорт, ми говоримо про весь транспорт, який є в місті Черкаси. А питання в тому,
Незалежно від форми власності, всі під одним законом будуть, правильно?
ну, об'єктивно так. Тобто в ідеалі, ну, особисто якщо говорити про мою мрію про це, моя мрія полягає в наступному, що фактично от місто замовляє транспортну послугу. Тобто місто замовляє транспортну послугу, говорить, мені потрібно перевезти людей ось на цьому відрізку, і в залежності від того, скільки в тебе є ємність твого автобуса, який відповідає цим оцим вимогам, я тобі буду платити стільки-то гривень за кілометр. І ті люди, які хочуть це робити, вони виконують. Але місто замовляє цю транспортну послугу, місто контролює обіг грошових коштів, місто виплачує винагороду тим підприємцям, якщо це приватні підприємці, або вкладає там на розвиток комунального транспорту, якщо це комунальний транспорт. Тобто, але в ідеалі це повинна бути єдина система, тому що зараз цієї єдиної системи в нас, на жаль, немає.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про транспортну реформу у Черкасах. На наші запитання відповідає заступник міського голови Черкас Павло Валенчук. Пане Павле, питання тарифів.
Так.
Воно завжди актуальне і завжди болюче, на жаль.
Звичайно.
Що скажете про тарифи?
Чи є вони справедливими на сьогоднішній день?
Скажімо так, яка у них динаміка? Чи буде динаміка наверх? От як ви?
Ну, дивіться, якщо у нас зараз закладена інфляція 30%, як ви думаєте? Очевидно, що ціни на це будуть змінюватись. Питання в тому, знов-таки, що вважати справедливим тарифом. Давайте будемо чесними, у нас в Україні громадський транспорт в містах є дуже дешевим. Тобто, от ми говоримо там за європейські країни, так, можна говорити за якість і так далі, але в принципі у нас дуже дешевий весь час був проїзд. Тобто, якщо ми говоримо про собівартість проїзду і так далі, ну, таких цін, як в Україні, ну, в сусідніх країнах їх ніколи не було. От, питання в тому, знов-таки, що людина отримує за ті гроші, які вона платить. Тобто, в моєму розумінні, це має бути справедлива ціна. Якщо людина платить, вона повинна отримати відповідну якісну послугу за те, за що вона заплатила.
Так оце основне. Якщо говорити про тарифи, можна прослідкувати динаміку, як вони збільшувалися. Також можна прослідкувати обіцянки, які лунали за підняттям тарифів. Але от динаміки змін, ну, тут важкувато.
Питання знов-таки контролю, питання, от, ну, фактично дивіться, от ми зараз говоримо про те, що є велика кількість приватних перевізників. Да? Ви пам'ятаєте прекрасно ту ситуацію декілька років тому, коли відмовились їм затвердити той тариф, який вони хотіли, і вони просто зупинили весь свій транспорт. От що робити в цій ситуації? Тобто, ну, шантаж, да, так воно і є.
Це шантаж.
І в даному випадку, так, от я вважаю, що майбутнє за розвитком або комунального транспорту, або затверджуємо, як я знов-таки кажу, єдину транспортну послугу для перевізників всіх форм власності.
Розвиток комунального транспорту.
І тут перевізник, він чітко знає, от моя маршрутка там, чи мій автобус проїхав стільки-то кілометрів, я отримав стільки-то гривень, якщо я зробив це вчасно, там, по графіку і так далі. От. Але знов-таки питання, ну, контролю, питання можливостей впливу на ці всі речі. Тому що, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що якби перевезення були збитковими, у нас не було б стільки бажаючих перевізників. Але постійно ми чуємо про те, що є збитковість. Як це можна перевірити? Наразі ніяк не можна. Якщо будуть валідатори, якщо ми будемо бачити точну кількість перевезень, кількість перевезень пільгових категорій, ми вже зможемо чимось оперувати. Сьогодні це питання просто довіри. Тобто перевізник приходить і говорить, от в мене такі затрати, стільки-то транспорту на маршруті, от має бути таким тариф. Ми піднімали питання, казали, дивіться, от поставили трекери на транспорт і говорили, послухайте, от ви говорили, що має бути 8 одиниць транспорту, да? У вас 5 одиниць транспорту, давайте робити якесь коригування. Да? Дехто погоджувався, дехто казав, та ні, це там не працюють трекери і так далі.
Ми вас правильно розуміємо, все-таки проплата за проїзд буде від, скажімо так, відстані. Вона не буде
Ви маєте на увазі для пасажира чи для...
для пасажира, звичайно.
Ні, для пасажира, я думаю, це має бути єдиний квиток в єдину ціну.
Єдине, так.
А для перевізника, тобто це має бути оплата за кілометраж.
Приватні перевізники, проблеми все-таки з маршрутами, з тим, як ходять маршрутки.
Угу.
Зараз дуже довго доводиться чекати будь-яких маршрутів.
Це правда. Ну, я б не сказав, що всі. Тобто там, знов-таки, є різниця. Є деякі, які досить, вони відповідно своєму графіку їдуть.
Але це є, але це є, і воно є, і воно залишається, на жаль. Як ви бачите зміни тут?
Чому людина повинна прийти на зупинку, подивитися на графік і коли так буде?
Ну, дивіться, ми ж, коли були встановлені трекери, і коли у нас запрацювали декілька додатків, той же самий MapaMagic, той же самий Dozor City, ми могли в реальному часі відслідковувати. Да? Тобто ті перевізники, які були добросовісними, тобто по ним чітко було видно, чи є там затримка, чи нема затримки. Фактично, деякий час тому, коли розроблялись нові положення типового договору, я настояв, і колеги по виконкому не підтримали, щоб ми внесли пункт в договір, що має бути, ну, що ми маємо розуміти кількість транспортних одиниць, і, відповідно, це контролюється за допомогою трекінгу. І якщо, ну, ми бачимо, що транспорту менше, ніж передбачено договором, тобто на маршруті має бути, умовно кажучи, 5 автобусів, а їх всього 2, то це є підставою для розірвання договору. От. І, ну, це є певний механізм контролю, який ми зараз намагаємось впроваджувати.
А є приклади розриву угод?
Що-що?
Розривали з кимось? Є приклади?
Та, були, я не готовий зараз назвати, ну так, розривали, були певні випадки, коли розривали договір.
Але є вони, так?
З ініціативи замовника, з ініціативи міста, я маю на увазі.
Тобто зараз ми в питаннях транспортної реформи підходимо до питання налагодження контролю, правильно?
З точки зору, дивіться, от знов-таки, от проблема в тому, що ми все це робимо за умов воєнного стану. Та? Тобто, от, якщо ми дивимося, воно все працює в комплексі. Та, з одного боку, це контроль за пасажирами, за їхньою своєчасною платою, з іншого боку, це контроль за якістю транспортної послуги, тому що, ну, ці речі вони мають бути врівноважені. На сьогоднішній день от, багато хто апелює, що ми не можемо справді підключити всі трекери на громадському транспорті, тому що там деякі автобуси задіяні на евакуаціях і так далі. І от за рахунок військового часу, ну, у нас справді немає таких жорстких інструментів впливу. Тобто ми не можемо сказати чітко, що от, ну, ось так воно, тому що ну, справді є нібито слушні зауваження. Але якщо ми маємо трекери на всіх транспортних одиницях, так? Ми можемо відслідковувати графік, ми можемо чітко відслідковувати кількість одиниць. Якщо ми маємо валідацію проплати, ми чітко бачимо пасажиропотік. Якщо ми запускаємо хоча б на першому етапі цю карту містянина, і вона показує нам кількість перевезень пільгових категорій, ми бачимо загальний пасажиропотік перевезення пільгових категорій. Тут ми вже можемо говорити об'єктивно, на реальних цифрах про те, яким має бути тариф, контролювати якість послуги, ставити питання до того чи іншого перевізника. От поки в нас оцих всіх даних зараз немає, відбуваються такі точкові покращення, але воно буває, що точкове покращення тут, а з іншої сторони залишається проблема такою самою, як і була. От питання в тому, що нам дуже важко дається комплексний підхід. Тобто ми робимо щось одне, робимо щось друге, робимо щось третє. І, ну, на жаль, не завжди виходить зробити це от загалом організовано, тому що дуже багато причетних і організацій, і приватної форми, і комунальної форми, і органи місцевого самоврядування, і певні юридичні питання. Тобто, ну, от, оце все, знаєте, рухати в одному темпі буває досить важко. Тобто, от як колесо, воно у нас не зовсім кругле, тобто десь воно випинає, і воно пробуксовує, потім наче йде добре, потім знову пробуксовує. Ну, це реалії будь-якої реформи. От якщо ви знову таки робите ремонт в квартирі, ви знаєте, що деякі речі треба коригувати на ходу.
Ну, звичайно, процес важко оцінювати. На сам кінець вартість проїзду, чого тут очікувати?
Ну, на даному етапі поки що ми маємо те, що маємо. Я думаю, що будуть вносити перевізники пропозиції по зміні тарифу, але будемо з ними тоді говорити.
Ну, можете зараз звернутися до містян. От чому, можливо, банальне питання, важливо оплачувати проїзд?
Чому важливо оплачувати за проїзд?
Так.
Ну, я не знаю, ну це є норма життя. Тобто, якщо ми хочемо їхати, за це треба платити. Ми повинні розуміти, що комунальне підприємство отримує постійно дотації з міського бюджету. От, величезна, зокрема, тому що люди їздять, але коштів на рахунки комунального підприємства не надходить. От, тому говорити про покращення якості, при тому, що велика кількість людей, ну, в певних ситуаціях це була половина від присутніх в тролейбусі, яка не платила, про це дуже важко. Тобто це мають бути взаємні зобов'язання.
Тут, знаєте, зміна, скажімо так, психології людини, що за це треба платити навіть за...
100%. І я знаю чітко, що наші люди, чи як біженці, чи як просто туристи, коли вони за кордоном, вони постійно платять без контролерів. Тобто я знаю, що ми на це здатні. І от мені часто говорять, що твоя віра от в те, що люди здатні це робити, бо ти бачиш, що вони десь це роблять, вона тебе постійно підводить. Хай так, я продовжую досі вірити в доброчесність мешканців міста Черкаси, в те, що все ж таки, ну, ми будемо європейцями не лише на словах, не лише на гаслах. Ну, в Європі ми всі платимо за проїзд, ми всі платимо на платних автобанах, якщо там хтось їде на машині. Тобто це є норма, і ми не задаємось питанням, чому так. Давайте починати так робити. 1, 2, 3, 5, рано чи пізно буде достатня кількість людей, і ті, хто не платитимуть, вони почуватимуться ніяково. Зараз ти іноді платиш, і ти почуваєшся ніяково, тому що ніхто більше не платить. Я вірю, що ми прийдемо до того, що буде навпаки.
Будемо чекати вагомих результатів все-таки у транспортній реформі. Дякую, що прийшли до нас. Це був Павло Валенчук. Говорили про транспортну реформу в Черкасах. Щасти вам, пильнуйте себе.